Сіяли суцільним посівом через п'ятнадцять сантиметрів. три метра, друга половина сівалки сіяла так, як я люблю, як я роблю, особливо ріпаки, два через один. Тому що це суміш якраз вийшла та, що вибирали. Має нічого, лише ось така амброзія. Невелика, після соняшника. Бачимо, отакі якісь полоски. Сіяли ми їх в ось такій послідовності. Відразу знімлю для себе. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тридцять перше серпня. Буде відео про ріпак K W S посів. Посіяли ми ось в такий фон. Це порубаний соняшник, який нічого не вродив. Ось так залишились палочки. Покажемо, розкажемо, як, що, до чого, скільки сортів. Ну, такий гарний тут демпосів, якщо отримаємо сходи, якщо буде все гарно. Сіяли ми його двадцять дев'ятого серпня. Чому знімаю зараз? Тому що сіяли вночі і дуже пізно закінчували, почали завидна, але закінчували, ну, там свої нюанси. Відразу знімаю, тому що дуже тяжко пройшло, рахуйте, дві доби. Шукав ось тут на краю, тут, до речі, Вітера Сід. Вітера Сід теж попав е, ріпак Том. Нам не, не вистачило від K W S. Тут дев'ять з половиною гектар. Було п'ять мішків, п'ять сортів по сімсот п'ятдесят тисяч. І нам не вистачило буквально гони тут п'ятсот метрів, до половини гон туди і назад повернутись на сівалочку на шість метрів. То ми, буде чудове порівняння. Тут посіяли, виходить, один прохід, це точно, там помість йшла, тому що не вирізняли ми, не відділяли, просто висівали до мінімуму зовсім. Велика подяка сівальщику Льончику. До речі, ну, отримаємо сходи, і потім від обох компаній йому потрібно якусь компенсацію, хоча б кепку якусь, футболку. Людина дійсно віднеслася до своєї праці з усією відповідальністю. Тепер він два дня відходить, руки, ноги болять, бо все щіточкою, все вимітав, підмітав, щоб ніде нічого висівалося майже до нуля, засипався наступний сорт. І так ми сіяли. Так що не забудьте, коли отримаємо хоча б сходи, звернутись, я вам дам адресу, відправити помічнику моєму. Він дуже-дуже надихався, пилюки накривало, страхіття, що було, вставлю там відео.
Так, Бах, Том. Бахус то у нас на іншу. Бачимо, ось. Трошки е, незручно шукати, тому що в К В С таке ярке насіння. Бачимо, що пройшло дві доби, ось в сирому ґрунті, глибина посіва два сантиметри, сирий ґрунт. Так, потрібно, можливо, було, ну не хотів я його дуже глибоко. Лежить в сирому, ріпак по-любому попаде. Е, КВСовські шукали, теж дуже тяжко знайти, ну вони насіння хоч таким яскраво, яскравим протруєне. Не знаю, чи зараз знову знайду його. Зарив його. Борився, дуже тяжко знайти. О, бачите, відразу так воно видно ось насінина. Але, ну, от знайшли, начебто на такій самій глибині, глибині все, але вона вже проклюнулася. Вон, бачимо, вона проклюнулася. Можливо, так попало, можливо, насіння більш як енергія. Ну, я не знаю, тут по сортам ми виділяли. Потім, як будуть сходи, я все покажу. Все воно, наскільки воно вирізняється. Можливо, різний сорт. Зараз підемо ще глянемо. Ну, посіяли. Посіяли. До речі, забувся сказати, посіяно аміачна селітра, так як немає інших добрив, а лучше з будь-якими добривами, чим взагалі без добрив. Аміачна селітра вийшло в нормі десь е, сімдесят кілограмів на гектар. Посіяно два через один. В чому буде ще прикол експеримента? В тому, що сіяли ми. Сівалка шість метрів, три метра сіяли суцільним посівом через п'ятнадцять сантиметрів. три метра, друга половина сівалки сіяла так, як я люблю, як я роблю, особливо ріпаки, два через один. Так що експерименти дуже цікаві будуть, дуже е, дивитися на те, як реагує на загущеність, те, як на зріженість реагує. Ну і все інше. Без добрив, жаль, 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 не вийшло. Без добрив не хотів я експерименти, тому що я точно знаю, що без добрив було б геть не те. Хоча, як вже казав, в цьому році добрива на ріпаку зіграли трошки в гіршу сторону. Чому? Можливо, лінивий корінь, можливо, щось вегетація, але де кращі посіви були з осені на ріпаку, де ми кинули добривом, при збиранні вони показали себе гірше. Але це такі погодні умови були в цьому році. Дуже посушливі. Надіємося, що більше нас так природа не буде лякати. Так що буде цікаво, якщо отримаємо сходи. Я дуже, думаю, дуже буде цікаво спостерігати. До речі, бачимо, йдемо, нічого не робилося. Отакий я впав я на ноутіл, блін. Хоча, можливо, щось неправильно роблю, щось правильно, от ноутільщики хай підскажуть мені. Е, немає тут нічого. Немає нічого, лише ось така амброзія. Невелика, після соняшника. Бачимо, отакі якісь полоски десь за слідом. Вона сантиметрів двадцять. Ну і немає, ну потрібно її прибрати. От гербіцидом суцільної дії працювати, ну більше немає нічого. Можливо, хтось підскаже просто, яким гербіцидом забрати, щоб оця амброзія забралась і все. Ну нема, більше ніякого бур'яна немає. А я думаю, через декілька днів нам потрібно вже буде обробляти, тому що ну, він почне стріляти. Він почне стріляти, десь вистрелювати, а нам потрібно до сходів. Я хочу прибрати ось цей бур'ян. Загалом так виглядає ось. Ну, хто бачить, хто. Начебто нічого тут і страшного немає. Хоч пройшов у нас дощ, ось, до речі, полоска. Ось так ми виділяли сорти. Бачимо, ось такий просів. Просівається один сорт інший. Зараз пориємось тут. Ну ось, до речі, порилися, ось бачимо, насінина K W S, ну, раніше трошки стріляє. Будемо спостерігати, як воно що буде. До речі, відразу покажу Петру глибина посіву. Глибина посіву, ось у нас насінина. Клали, ложи, не клали, класти можна на щось. Е, ложили насінину, ну, вологий ґрунт. Я ж кажу, може, ну так, не заглибляти, не за глибина, бачимо, ось, три сантиметри. три, чотири десь засипеться максимум сантиметра. Але вона лежить, от потрібно було б її на п'ять кидати, ну, кинули ми, як кинули, я думаю, сходи отримаємо. Волога є, хоча спека дійсно даве. До речі, посіяли, у нас тут дев'ять з половиною гектар, по сімсот п'ятдесят тисяч була посівна одиниця, тобто три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч загалом, і ми вмістилися на дев'ять з половиною гектар. Там трошки досіяли від вітера томом. Тож, я думаю, ми по гарній нормі висіяли. Головне тепер, щоб воно зійшло і було все добре.
Ну і нарешті про ріпаки. Сіяли ми їх в ось такій послідовності. Відразу знімлю для себе, ну і для того, хто там хоче. Та й для себе. І велика подяка, хочу сказати, регіональному представнику Віннику Петру. Він немаленьку таку роль зіграв в тому, щоб ми отримали, та основну, не то що не маленьку, він сприяв тому, щоб ми отримали і зробили демпосіви ось такі. Так що подяка Петру за те, що він шукає співробітництво з простими фермами, а тим паче YouTube, ну я думаю, більше охоплює. І все, він зробив правильний вибір, що вибрав нас. Гранос – це перший. Потім Лаурос, Лаурос, не знаю, можливо, щось не так. Мікадос, Домінгос і Скорос. Це п'ять сортів K W S, які ось тут посіяні. І в кінці якраз буде для порівняння Вітера Сід, гібрид Том. Один прохід будемо порівнювати. Я думаю, буде цікаво робити висновки що одній, що іншій компанії. Ми правдиві. Вибачайте, якщо щось не так, якщо щось не то сказано, але ми працюємо на виробника. Насіння, ага, не покажу, тому що це суміш, якраз вийшла та, що вибирали. Ну, ось суміш. Оце насіння, бачимо, червоне насіння – це КВСовське, е, синє насіння – це Том. Це ми вибирали, трошки лишилося. Ось таке насіння. Ну, я ж кажу, те, що K W S плюс в тому, що насіння простіше шукати. Яскрава протравка, протруєння. Так що працюємо, спасе підписка, вподобайка. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Слава полеглим героям! І все буде добре, коли кожен буде займатися в своєму житті лише тим, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Чекаємо сходів, чекаємо дощу, тому що без дощу навряд ли що буде. Підписка, вподобайка. Тримаємося.